Глава Ем Зе Ес Дмитро Кулеба закликав світ засудити російські обстріли Львова і Кривого Рога і, відповідно, дозволити бити по території Росії далекобійними ракетами вглиб території Росії по військових об'єктах, які там знаходяться. І, як пояснив Кулеба, збиття шматків смертоносного металу в повітрі точно не є участю країни у війні і точно не призводить до ескалації конфлікту, як це звикли називати у світі. А також Кулеба акцентував увагу на тому, що Росія використовувала ракети і безпілотники, щоб атакувати людей у їхніх будинках, коли вони спали вночі. Внаслідок атаки постраждали житлові будинки, школи, лікарня. На його переконання, щоб покласти край цьому терору, партнери України мають оперативно поставити обіцяні системи протиповітряної оборони і, відповідно, боєприпаси, а також посилити обороноздатність України і дозволити завдавати дальніх ударів по всіх законних військових цілях на території Росії. Кулеба також наполягає на тому, що партнерська протиповітряна оборона може і повинна бути використана для захисту мирного населення в Україні. Він акцентував також увагу на тому, що от збиття цих шматків, воно точно не є а, загрозою для цієї країни або ж участю її у війні Росії проти України.
Простий акт порятунку людських життів не можна вважати ескалацією. Рішення про те, щоб дозволити сусіднім країнам використовувати системи протиповітряної оборони, має бути нарешті прийняте.
Сподіваємося, що воно буде прийнято найближчим часом. Воно би мало би бути прийняте вже, але тим не менше, знову ж таки, очікуємо. А давайте зараз долучимо до ефіру політолога Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Ігорю, ну що, сьогодні прям якийсь міністропад в Україні і, відповідно, багато рішень було на порядку денному Верховної Ради, багато з чого було прийнято, багато з чого залишено на потім. Давайте трохи в тому будемо розбиратися, тому що Рада не погодила відставку голови фонду держмайна Віталія Коваля. За проголосували двісті двадцять п'ять нардепів. Для прийняття рішення забракло одного голосу. Підтримала при цьому звільнення Ольги Стефанішиної з посади віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, двісті сорок один голос за. Підтримала звільнення Руслана Стрільця з посади міністра захисту довкілля і природних ресурсів. Підтримала звільнення Олександра Камишина з посади міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Проголосували за звільнення також міністра юстиції Дениса Малюськи. І Рада завершила засідання, не розглянувши відставку глави Ем Зе Ес Дмитра Кулеби. Сказали, що нібито перенесли це питання на завтра. Є у вас розуміння, що відбувається? Тому що питання, що відбувається, мені, зокрема, сьогодні цілий день задають. Що відбувається?
Ви знаєте, мені просто нагадало анекдот про двох політологів, які каже, ти розумієш, що е, відбувається? Ти каже, я тобі зараз поясню. Ні, пояснити я і сам можу, а ти розумієш, да? <laughs> Ну, це насправді дуже добре характеризує нинішню ситуацію, але за великим рахунком це достатньо очікувана історія, оскільки там чутки і розмови взагалі про необхідність певних ротацій в Кабінеті міністрів ходили давно. Да, трошки дивує, і це, до речі, викликає велике здивування у ваших колег з інших країн, які теж там другий день про це там пишуть, телефонують і питають, чому саме стільки міністрів, і причому там є міністри, ну давайте відверто, до роботи яких, за великим рахунком, мені здається, немає особливих застережень. Ну от як на мене, з того, що ми бачимо на екрані, і пані Стефанишина, і, і, і пан Кулеба, вони, в принципі, достатньо непогано справлялися зі своїми обов'язками і точно могли продовжити працювати. Тому я би все це розцінював як таку певну спробу надати імпульс взагалі виконавчій владі, надати їй додаткову мотивацію, десь привести нових людей. Тому що я от бачив сьогодні, чому це важливо, я бачив сьогодні там деякі народні депутати, які спілкувалися з Малюською, вони написали, що однією з причин, в тому числі, його відставки, є його там, ну, вигорання, втома і так далі. Якби він там п'ять років працює на посаді, і от там нова людина, хоча може бути вона і не нова в Кабміні, тому що говорять про пані Стефанишину, да, може прийти на його місце, і відповідно буде от якась нова мотивація, якісь нові інноваційні ідеї, що там треба робити, міняти, реформувати і так далі. Плюс це, звичайно, повинно деякою мірою там перезавантажити всю систему виконавчої влади, можливо, зробити новий Кабмін більш таким, знаєте, ну, координуючим в плані там ключових якихось завдань, ну, через механізми там тимбілдингу, тому що нові ж міністри будуть входити в стан справ, якби покращити комунікацію в середовищі Кабінету міністрів, покращити комунікацію з Верховною Радою України. Тобто от всі ці речі, вони можуть мати місце. Ну, ключове питання, чи спрацює це? І, і до речі, це виникає ще і друге питання, а взагалі, чому тоді не було би просто, ну, простіше поміняти весь Кабінет міністрів? Ну, тобто, грубо кажучи, там Шмигаль іде у відставку, іде у відставку весь Кабмін. Це можна робити під час правового режиму воєнного стану. Далі ми обираємо там нових міністрів, за них голосують і маємо новий Кабінет міністрів. Я думаю, що все ж таки на це не пішли з двох причин. По-перше, за, за нового прем'єра складніше буде зібрати голоси, плюс треба ж представляти програму дій Кабінету міністрів, а це дуже складне питання. Нинішній Кабмін, наприклад, без такої програми працює. І друге, тут є ще, в принципі, момент, ну, можливо, час Шмигаля ще не прийшов, тому що попереду є певні виклики, і за ці виклики, ну, повинна нести відповідальність людина, яка працює на чолі нашого уряду найдовше з усіх прем'єрів, які були за всю історію після відновлення незалежності в дев'яносто першому році. Так що от бачимо поки таку картину, але, знаєте, сьогодні одна річ ще дуже така очевидна, і на неї насправді треба звернути увагу. Це серйозне питання, це серйозна проблема. Ми побачили в черговий раз, що є проблема з голосами.
Є проблема в коаліції як такій. Під деяких міністрів, віце-прем'єрів вони голоси збирали, під деяких ні. І от виникає тоді питання, це взагалі таке особистісне ставлення окремих народних обранців до урядовців, чи це просто прояв, ну, якоїсь там незгоди з загальною такою політикою подібних звільнених призначень, які, ну, за великим рахунком відбули, відбулися з не, не завжди з дотриманням процедури. Деякі міністри, якщо не помиляюсь, Малюська, Камишин, вони звітували. Да, деякі міністри звітувати не приходили. І от це, ну, в результаті призвело до того, що Верховна Рада, ну, можливо, не так активно відпрацювала, як могла би. Тобто відклали на завтра, але завтра буде складніше, тому що крім звільнень треба призначати і треба людей, які в статусі виконуючих обов'язків, робити повноправними міністрами. Тому завтра буде ще цікавіше, мабуть, ніж сьогодні.